Це пекарня при благодійному хабі «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Світлана Горохова працює тут технологинею. Жінка розповіла, приїхала в Ужгород у квітні 2022 року. Спочатку з сином волонтерила в «Карітасі». Вони ж і запропонували роботу в пекарні.
Їхали ми сюди на Закарпаття, тому що у мене брат служить в 128-й бригаді. Ми не бачились 2 роки, і так як його ранило у Запоріжжі, я знала, що буде реабілітація, і хотілося бути з ним рядом. Нам дали роботу, нам дали житло. Ми тут з сином живемо. Я забрала дівчат, всі, хто тут працюють, всі переселенці. У нас 6. Є у нас бармени, є кондитер, є пекаря і я. Нам дуже тяжко, тому що ще треба знайти ту продукцію, яку їдять на Закарпатті. Тому ми стараємося, ми дуже стараємося.
Кондитеркою у цій пекарні працює переселенка з Донеччини Рахіль Погодіна.
Хотелось работать, искали работу, чтобы хоть как-то отвлечься. Мені позвонила Світлана Олександровна і запропонувала роботу. Сказала, приїжджай, <laughs> будемо працювати разом. Я согласилась і приїхала. <laughs> Спочатку я приїхала сама, без родичів. Ми тут облаштувалися, все. Я облаштувалася, і потім приїхала моя родина. Так. Я взагалі з Грузії, і моя сім'я з Грузії. Приїхала я в Україну у 6 років. Так. Ось ми приїхали сюди, тому що там почалася війна. Там почалася війна, ми приїхали в Україну. Тут почалася війна, тепер ми тут.
Рахіль Погодіна розповіла, вона з рідними повинна була евакуюватися із залізничного вокзалу міста Краматорськ 8 квітня 2022 року, саме в той день, коли російські окупанти обстріляли цю залізничну станцію.
Нам з сестрою дуже пощастило, ми за 5 хвилин відійшли до магазину. Тобто, а мати з братом рідним, вони залишилися у палаці. А от двоюрідному брату, йому було усього 13 років. Йому осколком від ракети відірвало глаз. Коли ми підбіжали, ми з сестрою палатку цю відкривати, і я першого бачу брата без глаз, там дуже багато крові. Ми вже думали, там же ж була мати та маленький брат. Ми думали, все, вже ніякої надіжди, тому що ніхто не рухався, ніхто не піднімав, не питався підняти палатку. Там з'явилися рухи, хтось намагався підняти. Я до последнего надеялась, что это моя мать, но да, это оказалась моя мама, брат, они были в шоке, они были вообще бледные.
За словами Рахіль Погодіної, ця пекарня працює півроку. Усі вироби можна купити у магазині кав'ярні при пекарні хабу «Карітас». Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.